Кожен третій виклик поліції на Рівненщині стосується домашнього насильства. Попри те, що кількість випадків зменшилась на 40% порівняно з минулим роком, проблема залишається однією з найгостріших у регіоні. З початку цього року на профілактичному обліку поліції перебуває понад 2,5 тисячі осіб, які вчинили домашнє насильство. Серед них 300 жінок, 238 чоловіків і навіть п'ятеро неповнолітніх.
Разом з тим було задокументовано станом на сьогодні 86 кримінальних проваджень за систематичне вчинення домашнього насильства за статтею 126-1. З них 45 проваджень вже скеровано до суду та 34 провадження перебувають ще в слідчих підрозділах і проводиться досудове розслідування за даними випадками домашнього насильства.
Домашнє насильство може проявлятися по-різному – від психологічного тиску до фізичного, економічного чи навіть сексуального приниження. За систематичні дії передбачена кримінальна та адміністративна відповідальність.
Передбачено покарання у вигляді штрафу, у вигляді громадських робіт або навіть можливість фактично судом застосування адміністративного стягнення у вигляді адміністративного арешту терміном до 15 діб. Рішення приймається за цією статтею фактично судами.
Але змінити свідомість тих, хто роками жив у колі насильства, найскладніше завдання, кажуть правоохоронці. Вони радять постраждалим звертатися по психологічну та юридичну допомогу. Однак в селах ситуація критична, фахівців немає.
Вирішується питання щодо подальшого покращення цієї ситуації, як з боку органів місцевого самоврядування, так само і з боку органів національної поліції. В принципі, на сьогоднішній день ми маємо комунікацію майже в кожному селі, в кожній громаді із відповідальними особами, які ведуть цей напрямок в громаді, і працівники поліції.
Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, телефонуйте на спецлінію 102 або пишіть заяву у відділенні поліції. А для тих, хто не може говорити вголос, працює мобільний застосунок «Крила», що дозволяє викликати допомогу онлайн. Ірина Котюк, випуск новин.